Скандал навколо класичного продовжується. Ігор Суркіс знає, хто за цим стоїть. Маліновський забив гол. Новому тренеру це точно сподобається. Миколенко опанував новий скіл, де хоче грати Лунін. Та заявка збірної України. Друзі, мої вітання. Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу. Почнемо з класичного, яке вже минуло, причому минуло а тричі, якщо ми беремо матч команд Ю дев'ятнадцять. Але продовжується у нас, друзі, скандал, скажімо так. Ну, по-перше, комітет арбітрів на чолі з Ніколо Ріццолі визнали, що то була помилка, і що Лагундана там не просто так падав, Конопля його збивав. Що і варто було довести, очевидна помилка бригади ВАР. Питання ж не у тому, що це Динамо позбавили пенальті, а у тому, що рівень арбітражу у нас настільки низький, що навіть у настільки очевидних епізодах допускається помилок. Ну, помилок допускається, друзі, в усіх чемпіонатах абсолютно. Я і Бразилію коментував, і Туреччину коментував, і чемпіонат світу Ю двадцять коментував, і медіафутбол коментував. Помиляються судді тупо усюди, бо судді – це люди, судді – це не роботи. І навіть топові арбітри, у яких там суперрейтинг, суперрепутація, вони все одно помиляються, це трапляється постійно. З цим, ну, на мою думку, поки футбольне суддівство не буде роботизованим, ти тупо нічого не зміниш. Завжди будуть судді помилятися, тому я до цього відношусь достатньо е, по-філософськи. Те, що в цьому матчі помилились, особисто я не бачу жодної там передвзятості, чогось тому подібне. Так, можна сказати, як це говорив, наприклад, Віктор Вацко, що судді тепер бояться а, помилятися в матчах Шахтаря, не, бо отримують купу критики. Ігор Суркіс вийшов з заявою, що навіть знає, хто стоїть за цим. Він теж, а, точно, ну, чому теж? Я, наприклад, не в шоці, що така помилка відбулась. Я розумію, що таке може бути. Ігор Суркіс, наприклад, каже, що він розуміє, хто за цим стоїть, хто стоїть за цими помилками. Я так розумію, його меседж мені видається таким, що сам пан Ігор Михайлович думає, що тут є певна передвзятість. Скандал в будь-якому випадку продовжується. Я не бачу тут жодної заангажованості і так далі, тому подібне. Скільки я цих класичних бачив, помиляються і туди, і туди, і взагалі так далі, тому подібне. Але, тим не менше, факт є факт, історія з цим смордом навколо класичного продовжується, і Шахтар підливає полум'я. Зокрема, запустили футболку Real Brazilians після класичного. Ну, не знаю, для кого вона зроблена, але, ну, якби, окей. А що по іншим матчам У П Л? Тур закінчився то тільки учора у понеділок, було ще два поєдинки, Л Н З поступив з Карпатам, Полісся, Металіст двадцять п'ять, там нулі були. Не дуже цікаві були матчі у понеділок. Взагалі для мене, ну, історія з матчами у понеділок – це максимальний бред. Я не розумію, на кого ці матчі спрямовані, чому їх проводять в понеділок. Найпевніше, просто немає фізичної там змоги якось поставити ці матчі там і на суботу, і на неділю, бо буде забагато поєдинків, але, ну, відверто кажучи, Ну, хто в понеділок дивиться У П Л, крім фанатів цих клубів? От я просто не розумію. Ну там експерти, журналісти, вболівальники локальні подивляться, а просто якийсь глядач, який там працює, наприклад, о третій дня, ну, нащо йому це? Е, власне. Тому турнірна табличка, друзі, після чергового туру виглядає ось так. Чекаємо наступний тур. Але перед цим європейські новини, зокрема Ліга Чемпіонів. Ліга Чемпіонів буде сьогодні, обов'язково буду дивитись, обов'язково, якщо буде цікаво, буду вам повідомляти. А щодо європейського футболу, то там дуже цікаво. Ви точно бачили гол Маліновського за Дженоа, але ви навіть не уявляєте, наскільки цей гол важливий. Шок! Дженоа перервав дев'ятиматчеву безвиграшну серію у чемпіонаті Італії. На виїзді перемогли Сассуоло два один. Найцікавіше у матчі для українців – гол Руслана Маліновського. тридцятидворічний футболіст відзначився дуже гарним м'ячем на вісімнадцятій хвилині після удару за меж штрафного майданчика. Його статистика від Трибуна крапка ком на ваших екранах. І окрема важливість цього голу в тому, що у Дженоа буде новий тренер. Патрік Вієра пішов і найпевніше Даніеле Де Россі, легендарний італійський футболіст, очолить Дженоа. І Руслан Маліновський, який відновився від травму, завів свій мотор ще під час виступів за збірну, зараз демонструє дуже хорошу якість гри. В його віці це дуже важливо, йому вже тридцять два, і це, ну, фактично останній його зірковий час. Головне, аби ще за збірну він це все повторював. Секретна зброя збірної України, або як Віталій Миколенко опанував новий скіл. Ви точно маєте це бачити. Український захисник Віталій Миколенко на п'ятдесят сьомій хвилині матчу проти Сандерленда виконав аут, який зараз обговорює вся Англія. Майже з кутового прапорця він вкинув м'яч у штрафний суперника. Погляньте, куди він піднявся. А вже на вісімдесят четвертій хвилині матчу українець знову повторив свій трюк. Такий скіл в англійському футболі досить популярний. І добре, що тепер наша збірна теж таку опцію має. Такі от аути. І сподіваюся, що Миколенко десь там з Яремчуком чи Довбиком разочок та й виконає таку історію. Тут його ляп, Довбик бац і гол. Класний же скіл, правда? Прямуємо далі до Андрія Луніна. З'явилася така от інформація. Лунін хоче перейти до клубу, де буде основним воротарем, повідомляє Ель Національ. Плак-плак. Ну і, друзі, до вишеньки на торті прямуємо. Стала відома заявка збірної України на матчі кваліфікації чемпіонату світу у листопаді. З цікавого: Караваєв, Батагов, Волинець, Маліновський, Гуцуляк і Очеретько у заявці. Посмішив мене жарт щодо Волинця, навіщо його викликати, якщо все одно буде грати а, Трубін, але, ну, тим не менш. Загалом плюс-мінус оптимальна заявочка, і мені би, наприклад, хотілося насправді побачити от в листопадових матчах, напевно, Арсенія Батагова в складі збірної України, в основному навіть в складі збірної України, замість того таки Миколи Матвієнка, який останнім часом не радує, але я розумію, що це збірна, і там певний досвід він має бути, і від цього Сергій Ребров безумовно буде відштовхуватись. Також, в принципі, заявочка цілком, цілком зрозуміла, цілком прийнятна, ніяк вона не дивує.
Такі справи. Ну і вже, друзі, коли монтував я це відео, наткнувся на ще одну дуже важливу насправді думку, що, звісно, матч проти Франції та матч проти Ісландії – це два ключових наразі поєдинки для нашої збірної у цьому кваліфаї. Ми прекрасно розуміємо, що нам треба витискати бодай чотири очки. От нічия з Францією – це розкіш, але ми прекрасно розуміємо, що на дев'яносто дев'ять відсотків ми будемо боротись за плей-офф. Плей-офф, а не за пряму путівку. Франція, самі розумієте. І після попереднього матчу з ісландцями, насправді, ну, у мене закрадаються сумніви. Особливо зважаючи на те, в якій формі зараз перебувають майже всі футболісти збірної, збірної за винятком Маліновського. Нам справді буде дуже і дуже складно, але тим не менш варто вірити в нашу збірну протягом цих двох поєдинків, інакше, ну, шансів у нас точно ніяких не буде. Перше, на що я сподіваюся, що Сергій Ребров буде довіряти тим, хто зараз в прекрасній формі, не буде виставляти гравців, аби виставляти суто через досвід. По-друге, ну, справді це дуже важливо, оскільки, знову ж таки, наголошую на Батагові, який нині в прекрасній формі перебуває, і, можливо, би його спробувати замість Матвієнка, хоча, знову ж таки, Арсеній не має такого прям величезного, величезного досвіду. Власне, ці два поєдинки проти Ісландії та Франції, вони будуть максимально складними, максимально напруженими, і це той ендшпіль відбору, який хочеться чекати, який хочеться бачити, який хочеться дивитися. Сподіваємось, що все у нашої команди вийде. Друзі, у мене на сьогодні всі новини. Я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Не забувайте також користуватися мобільним застосунком від Tribuna точка ком, посилання на який завжди є в описі під цим відео. На Трибуні є все. Почуємось.